Вітаю вас, мої друзі! Я Марина Гутнік, інструкторка нейрографіки, естетичний коуч, нейрокоуч, енергокоуч, енергопрактик і цілитель рейкі. Саме сьогодні я хочу познайомити вас з нейросимороном. Так, основні правила – це нейрографіка. Це основа основ, які лягають у моїх практиках. І я ще додаю багато цікавого. Нейросиморон – це мій особистий винахід. Так як Симорон працює дуже добре, то і в поєднанні з нейрографікою він працює ще краще. А так як сьогодні 27 число, а кожного місяця 27 числа в Симороні це як Новий рік, тобто в Симороні 12 нових років. І кожного 27 числа ми загадуємо бажання. Я просила вас виписати декілька своїх бажань. А взагалі-то краще їх виписати 27. Ну, але якщо у вас це не виходить, зробіть, напишіть хоча б декілька. І що ми з цим будемо робити, ви дізнаєтесь безпосередньо на нашому нейросиморонському майстер-класі. І так, я просила, щоб ви виписали свої бажання. Взагалі-то в нейросиморонський новий рік це кожного 27 числа кожного місяця. Ми загадуємо 27 бажань. Але якщо у вас не вийшло загадати 27, то прошу вас просто виписати ту кількість, скільки у вас вийшло. Але прописати саме 27 циферок. І, наприклад, якщо у вас там 9, 8, 7, а далі пусто, ви просто напроти кожної циферки пишете диво, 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 диво. Якщо у вас вийде зробити 27, то взагалі буде цікаво. Якщо ні, то ви робите стільки, скільки є, а все інше пишете диво. Для чого ми це робимо? Ми робимо для того, щоб дозволити в своє життя увійти диво. Бо ми, багато хто з нас цього не дозволяє собі. Да? Ми перестали вірити в дива. Чому у дітей так все було легко, і все весело, і все відбувалося? І саме тому, що сьогодні все ж таки Симорон, у мене нейросиморон, а Симоронський новий рік – це 27 кожного місяця. Ми робимо 27.
А в новий рік 27 бажань, а в новий рік загадують бажання і, звичайно, чекають дива. І тому я вас прошу, якщо у вас все ж таки ви не змогли написати більше, дозвольте, щоб ці бажання, які ви не написали, вони є, у вас обов'язково їх набагато більше. Ми просто не дозволяємо собі, щоб вони зайшли в наше життя. Я просто прошу, напишіть слова диво, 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 диво. І зараз, так як я працюю, в основному це нейрографіка, але я поєдную це з Симороном, весело, легко, з радістю, з гумором. Я прошу вас зараз взяти маркери, і ми будемо з вами малювати. Якщо ви не зробили цей списочок, зупиніть, будь ласка, відео і потім продовжите, коли такий список у вас буде готовий. Ще такий момент. Хто ніколи не малював нейрографіку і не знає, що таке нейролінія, правильно робити заокруглення, я вас прошу подивитись коротенечке попереднє відео про це, щоб зараз всю вправу виконати максимально правильно. І це потрібно для вас, щоб вона запрацювала саме-саме-саме максимально гармонійним, максимально правильним способом, щоб прийшли ті енергії, які потрібні саме вам. І так, ще раз, якщо ви не малювали, зупиніть цей запис, подивіться ті відео і поверніться і малюйте зі мною. Хто малював, хто знає, той просто малює далі, тому не потрібно навчатися і розуміти, що таке нейролінія, як вона ведеться, як робиться заокруглення. Ви виписали 27 бажань. Вони різні. У когось 27 бажань, всі по поличках розкладені. У когось половина бажань зрозумілі, половина – це просто диво, яке в наше життя повинно, щоб увійшло. Але зараз ми будемо запускати кожен свою енергію. Чому я кажу кожен свою? Чому працює нейрографіка? Тому що ви самі працюєте зі своєю підсвідомістю. Ваша рука, ваша лінія. Тільки ви знаєте, як вам краще. І ваше своє тіло ніколи не обдуриш. Так?
Давайте ми запустимо енергію, щоб наше бажання почали здійснювати. Ми дозволяємо собі в першу чергу, щоб ці бажання здійснювалися. Бо я от останнім часом чую ще такі моменти, що люди кажуть, от закінчиться війна, тоді я буду мріяти. І це неправильно. Це неправильно. Бо коли ми не мріємо, ми втрачаємо енергію. І це так, і це правда. Коли в нас немає бажань, ми енергетично спустошуємось. А коли ми енергетично спустошуємось, то ми не можемо нічого взагалі робити. А, вибачте, та сторона тільки того від нас і чекає, нам того не потрібно. Так що бажаємо і запускаємо дозволяємо собі запускати свої бажання у Всесвіт. І так, зараз у вас перед вами лежить ось папірець. Ви просто берете маркер і починаєте через нейролінії запускати енергію. Не дивіться, що зараз все буде почоркано, ну, начебто почоркано. Але це накладається ваше бажання, і ми робимо намір. Тобто ми зараз показуємо намір запустити ці бажання у Всесвіт. І ми беремо і робимо декілька, через всі робимо декілька ліній. Просто, як іде у вас. Робимо декілька ліній. Ми можемо звідси піти, ми можемо звідси піти, ми можемо ось так піти. Як іде? А можемо піти і ось так. Але лінії наші, дивіться, що головне, лінії наші повинні бути доведені до кінця листа. Бо далі лінія йде, ми її просто не бачимо. В нейрографіці є таке правило, що папірець, лист, на якому ви малюєте, не має кінця, він не має кордонів. І тому, коли у вас, наприклад, ви малюєте нейрографіку і у вас десь ось так не доведено, це ви бачите. І ви бачите, що це якийсь, наче, знаєте, як нерв надорваний. І він якось там болтається всередині, так? А коли ви доводите до кінця, ви даєте можливості йому йти далі. Тобто підсвідомо ви дозволяєте йому йти далі. Тому, будь ласка, доводимо до кінця. Ви просто зробіть. Багато ліній не потрібно. Декілька ліній. Це невеличка вправа така, яка просто запускає намір для виконання цих бажань. Ну от, у мене десь так. Зробили. Тепер, що ми робимо? Тепер ми беремо і робимо заокруглення. Повторюю ще раз, той, хто не знає, що це таке, будь ласка, зупиніться і передивіться відео Що це таке? Що це таке заокруглення, для чого воно потрібно, як воно працює? Ви розуміли, що ви робите. І тепер ми робимо заокруглення. Ми просто беремо і робимо заокруглення на кожному перетині кутів. Ми робимо це для того, щоб наш шлях до виконання наших бажань був максимально гармонійним. Тобто, от дивіться, ми йдемо, да? От зараз, уявіть собі, ви йдете шляхом. От уявіть собі, така дорога, шлях такий, да? Ви йдете, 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 і тут бум, і раптом в якийсь кут, в глухий заходите по життю. І ви все, ви в куті, ви ні туди, ні сюди. А от уявіть собі, ви йдете, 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 і якщо у вас тут заокруглення, от зараз я вам прям покажу, от воно таке заокруглення, ви собі раз і пішли далі. Тобто ви не в куті, розумієте? От тут ви в куті, все, ви застрягли. А для того, щоб іти далі, вам потрібно цей кут згармонізувати і зробити собі таку гармонійний такий перехід від того, що є зараз, до того, до чого ви прагнете. І ось таким чином ми через нейролінії і заокруглення створюємо новий намір. Наприклад, я там хочу того, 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 а у мене не виходить. Яка у мене інформація, да, на даний час? Там. Я хочу запустити програму, а у мене чомусь не виходить. Все, от така у мене картинка. Таку я бачу її. А я хочу, щоб вона була іншою. Я хочу, щоб вона була запущена. І я хочу, щоб вона, щоб все, що мені потрібно для того, щоб воно було гармонійно. Приходили люди, нові підписники, щоб хтось допомагав, щоб там щось, щоб там більше читали мої пости. Там у кожного своє, да? Це я вам на своєму прикладі кажу. Там у вас це своє. Щоб просто усі обставини, які у вас складаються в житті, щоб вони були гармонійними, щоб, як то кажуть, на раз-два, да? От потрібно, захотіла і тільки опа, тут ідея прийшла, тут вже знайшлись люди, з ким це можна зробити, тут знайшлись на це гроші, тут запустили проєкт, і воно як по маслу, да? Йде як по маслу. От ви якраз коли робите оці заокруглення, ви йдете як по маслу. Оце і є такий шлях. От, ну, Хто хоче, хто вже малював нейрографіку, <clears throat> можете зробити набагато більше ліній. Ну, лінії – це взагалі додаткова енергія, тому якщо ви хочете, ви можете зробити більше ліній, додати більше енергії. Але для людей, хто це ніколи не робив, на перший раз цього буде достатньо. <clears throat> Ну, можете декілька ще зробити, якщо є бажання. Ось таким чином ми додали енергії через нейролінії. Ми запустили свій намір, показуючи Всесвіту, що ми готові не тільки мріяти, сидіти, склавши ручки, так і мріяти, а ми готові написати, ми готові запустити, ми готові не тільки до мрій, але і до дій. Ми це показуємо на папері таким чином, але це не просто папір, це не просто лінії, які ви малюєте. Ви робите в своїй підсвідомості нові файли, складаєте. Тобто, коли ви оці от заокруглення робите, як я казала в тому відео про заокруглення, це у вас образуються нові файли, нові нейрони, нові моделі вашого поведінчеські, як я не пам'ятаю, як це українською, вибачаюсь. Ось що у нас відбувається. І далі, що ми робимо? А тепер, коли ми це все заокруглили, нам потрібно додати ще енергію, ще нашу внутрішню енергію, яка спить зараз. От спить вона, сіре, все таке прісне, так? А нам потрібно дістати ту нашу внутрішню силу, якої в нас багато в кожного. І от зараз ми це будемо робити через колір. І зараз це ми будемо робити. Ми беремо олівці, і якщо у когось нема під рукою, зупиняємо відео, підемо шукаємо олівці і приходимо, малюємо далі. І зараз просто беріть і зробіть декілька, зараз ми не малюємо по якихось там правилах, а просто запускайте, от берете і прям, от як іде у вас рука. От покладіть, як от бачите у мене, от покладіть перед собою. І прям беріть, куди рука тягнеться. Можете навіть їх перетинати, ці, навіть цікаво, коли у нас одна енергія змішується з іншою, у нас щось нове виходить. І розмалюйте, розмалюйте. Що єдине я вам можу сказати, ну це таке суто технічне, а дуже класно, коли олівці от таким чином всі заточені. Тоді і олівець беріть не отак малюємо, так? А от бачите, у мене він як, я його отак тримаю, отак от в руках, і таким чином тоді дуже красиво виходить, викладаються кольори. От бачите, от у мене не заточене трішки, але от. І от зробіть отак далі.
Як там у вас вийде? От у мене воно так іде, бачите? От у мене прям так іде і все. Я його собі беру, я хочу таким. От таким чином. Саме от намагайтесь трішки, щоб воно кольори бачите, як красиво. Один в інший переходить, такі переходи. Це теж, до речі, саме в цій вправі, що ми дозволяємо по-різному подивитися і дозволяємо собі іти не так, як раніше. От не по стандартах, скажімо. Бо воно не працює. А щось шукаємо нове. Але, що головне, що ми використовуємо саме наші внутрішні можливості. Тобто, в першу чергу, а коли ми розкриваємо цими кольорами на паперу і в житті ми свої яскраві внутрішні кольори, коли ми все це розкрили, розкриваємо, ми починаємо сяяти. От подивіться, да, був сірий лист. І я його зараз малюю, малюю. Який він яскравий, побачите, будете своє малювати, як у вас буде розкриватися красиво. І коли ми отак яскраво загоряємося, ми такі яскраві, ми такі красиві, ми стаємо замітними. А коли ми замітні, то починається все навколо починає нас бачити. І всі обставини складаються, бачите, у мене чомусь помаранчеве йде в руки і все. А у вас буде своє. Як цікаво, так? Бачите, як цікаво виходить. Як цікаво виходить. Ось. І коли ми все стаємо замітними, звичайно, так, як я кажу, вже до вас приходить те, що допоможе вам виконати ваше бажання. Ну і домалюєте далі по всьому лісту вже, як вам заманеться. Кому буде цікаво, пишіть, питайте, на всі питання відповім. І нехай ваші бажання обов'язково здійсняться. Сьогодні була з вами інструкторка нейрографіки, автор нейросиморону, рейки-графіки Марина Гутнік. Пока-пока!